У нас є сто п'ятдесят дев'ять надавачів медичних послуг, п'ятдесят сім відсотків це є заклади комунальної форми власності. Також, відповідно, це є і заклади приватної форми власності, і фізичні особи-підприємці. За договорами, які є укладені, ми очікуємо фінансове надходження, а це майже п'ять мільярдів вісімсот мільйонів. Це є потужний фінансовий ресурс, який передує насамперед надання якісних медичних послуг. Теж хочу сказати, якщо порівнювати надходження від Національної служби здоров'я України дві тисячі двадцять перший рік з дві тисячі двадцять четвертим, це є на двадцять один відсоток збільшення надходжень, а це насамперед передує надання якісних послуг, оптимізація витрат, підбір якісного кадрового забезпечення тільки для того, щоб наші пацієнти отримували якісну медичну допомогу. За напрямком первинна медична допомога укладено договори сто двадцять вісім надавачів, це майже на один мільярд гривень, та надання екстреної медичної допомоги укладено договір на суму чотириста двадцять сім мільйонів гривень.